У неділю не гуляла, та на шовки заробляла, та хустину вишивала, вишиваючи, співала: «Хустиночко мережана, вишиваная, вигаптую, подарую, а він мене поцілує, хустино моя мальованая. Здивуються вранці люди, що в сироти хустка буде мережаная, мальованая. А я косу розплітаю, з дружиною похожаю. Доленько моя, матінко моя». Отак вона вишивала, у віконце поглядала, чи не ревуть круторогі, чи не йде чумак з дороги. Іде чумак з-за лиману, з чужим добрим, безталанний, чужі воли поганяє, поганяючи, співає: «Доле моя, доле, чом ти не такая, як інша, чужая? Чи я п'ю, гуляю, чи сили не маю, чи до тебе доріженьки у степу не знаю, чи до тебе свої дари я не посилаю? Є у мене дари, очі мої карі, молодую мою силу багаті купили. Може, й дівчину без мене з іншим заручили. Навчи ж мене, моя доле, гуляти навчи». Та й заплакав сіромаха, степом ідучи. Ой застогнав сивий пугач в степу на могилі, зажурились чумаченьки, тяжко зажурились. Благослови, отамане, коло села стати, та понесем товариша в село причащати. Сповідали, причащали і ворожки питали. Не помогло, знесціленим в дорогу рушали. Чи то праця задавила молодую силу, чи то нудьга невсипуща його з ніг звалила, чи то люди поробили йому молодому, що привезли його з Дону на возі додому. Благав Бога, щоб дівчину хоч село побачить. Не доблагав. Поховали, ніхто й не заплаче.
Поставили громадою хрест над сиротою і розійшлися. Як билина, як лист за водою, пішов козак з сього світа, все забрав з собою. А де ж тая мальована, шитая хустина? А де ж тая веселая дівчина-дитина? На новому хресті хустку вітер розвіває, а дівчина у черниці косу розплітає.